Сьогодні ми з нашими партнерами, клінікою MAXXDENTAL, говоримо про таку актуальну проблему, як деформація контуру обличчя.
Втрата одного чи декількох зубів призводить до атрофії кісткової тканини щелеп.
Як пластичний хірург я теж можу сказати, що кістки – це каркас нашого обличчя. На ньому тримаються м'язи, сухожилки, жирові пакети, шкіра. Все це дуже важливо, і нам треба розуміти, що цей каркас утворює нам фундамент обличчя. Також лізис кісткової тканини – це одна з причин старіння, поряд з опусканням жирових пакетів, з фотостарінням і іншими процесами, які ми сьогодні розбирати не будемо. Саме тому дуже важливо слідкувати за здоров'ям ротової порожнини, слідкувати за здоров'ям своїх зубів, тому що це те, що підтримує каркас нашого обличчя, це те, на чому будуть триматися наші м'язи, зв'язки, шкіра в кінці кінців. І е, в цілому в результаті дасть нам гармонійний естетичний профіль.
Імплантати замінюють не лише коронкову частину зуба, а й виконують функціональне навантаження на кістку, тим самим перешкоджаючи її подальшої атрофії. Таким чином, використання імплантатів – це не лише функціональне, а й естетичне вирішення проблеми, яке дозволяє повернути природній вигляд обличчя.
Саме тому я тішуся, що тепер ми можемо працювати разом з нашими партнерами, стоматологічною клінікою MAXXDENTAL для наших пацієнтів, їх здоров'я та краси.
Тому комбінований підхід є запорукою найкращого результату у лікуванні наших пацієнтів.